сто тисяч доларів за сто днів зі ста проєктів. День другий. Фармимо тестнет від Monad. Лише лінивий не казав про тестнет Monad. Зібрав кучу грошей аж двісті сорок чотири мільйона доларів. Тестнет L один, а це гарний знак. Всі транзакції в тестових мережах, а отже безкоштовні. Беремо токени з крану. один, два, три, чотири, п'ять. Тратимо всі наші тестові токени в Monad екосистемі. Переходимо в кожну апку, робимо там транзакції, набиваємо об'єм, кількість транзакцій та набиваємо on-chain активності. Рекомендую зайти в кожну апку і набити там хоча б декілька транзакцій. Кожна з них може бути критерієм для дропа. Рекомендую робити все. А це була лише одна зі ста темок. Завтра покажу нову. Не пропусти, підпишись.